Вітаю вас, улюблені в Господі, сестри і брати. Слава Богу! Неймовірно приємно бачити кожного із вас і за це гарне, благословене зібрання. Давайте всі скажемо: слава Ісусу Христу! Читаю Боже Слово, брати і сестри, яке є на моєму серці, і сьогодні хочу пороздумувати над дуже важливою темою і показати нам, наскільки ми є щасливі і благословені, що ми живемо в теперішній час, час Нового Завіту в крові Ісуса Христа. Перше Петра, перше соборне послання апостола Петра, другий розділ, з четвертого по п'ятий вірш є написані такі слова. Перше Петра, другий розділ, четвертий, п'ятий вірш. Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Слава Богу! Брати мої сестри, цей перший вірш «Приступайте до нього». Ви знаєте, так просто ми читаємо це слово, і сьогодні, направду, ми маємо дуже вільний, легкий доступ до Бога, але все так не було. І я хочу про це сьогодні нагадати всім нам. Можливо, хтось вперше це почує. Так легко і вільно прийти в присутність Божу, як ми сьогодні прийшли в Божий дім. Так не було завжди. Між Богом і людиною була велика прірва. Неймовірно велика. Людина згрішила і стала дуже далеко від Бога, але Бог так полюбив людину, що почав з нею свою працю. Бог вибрав Авраама, з Авраама вибрав собі в його лиці народ, в його насінні. І ви знаєте, Бог почав свою працю з цим народом. Він розмножив його потужно і сильно в Єгипті. Вони ще не мали закону Божого, і коли Бог їх вивів з Єгипту, Бог сказав їм деякі речі. Найперше, Він дав їм закон про Пасху. Давайте ми відкриємо, це книга Вихід, дванадцятий розділ, сорок восьмий вірш. І тут написані є такі слова.
Це закон про Пасху. Це те, хто мав право споживати цю Пасху, їсти цю Пасху. І Бог каже такі слова: а коли буде мешкати з тобою приходько і схоче справляти Пасху Господеві, то нехай буде обрізаний в нього кожен чоловічої статі, тоді він приступить справляти її, і він буде як народжений в краї, а кожен необрізаний не буде їсти її. Люди, які бачили, як Бог чудово послав десять кар на Єгипет через заступництво ізраїльського народу, він почав доєднуватися до ізраїльського народу. І з ізраїльським народом вийшло дуже багато різних людей. До речі, в Біблії ті люди називаються, знаєте, таким одним словом, дуже цікавим. Збиранина. Збиранина. Колись я прочитаю це, цей текст і, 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 і щось поговоримо з нього, одну думку. І ви знаєте, ці люди, вони вийшли з ізраїльським народом, і Бог каже, ви будете їсти Пасху, справляти Пасху, але всі люди, що є з вами і схочуть це робити, не кожен може приступити справляти Пасху. Є умова. Ця людина обов'язково має мати обрізання. Обрізання – це знак завіту з Богом. Іншими словами, ти в завіті з Богом маєш право споживати Пасху. Не в завіті з Богом будеш дивитися, як інші будуть споживати Пасху, а сам Пасхи споживати не можеш. Такий Божий закон. Ти не приступиш до цієї святині. Далі, брати і сестри, ми бачимо, як Бог, вивівши цей народ, зробивши великі чудеса і знамена, Бог дає в своїй присутності, великій присутності являється для народу. Знаєте, як Бог явився? На горі. Все диміло. Настільки слава Божа з'явилася, що люди полякалися. Люди, як побачили, як Бог зійшов на гору в диму, вони настільки всі перелякалися, а Бог хотів говорити з народом, що вони сказали такі слова до Мойсея. Давайте я їх прочитаю. Це повторення закону, п'ятий розділ, двадцять сьомий вірш. Повторення закону п'ять двадцять сім. «Приступи сам І слухай все, що скаже Господь Бог наш. І ти будеш говорити нам все, що промовлятиме Господь Бог наш до тебе, а ми будемо слухати тебе і виконаємо. Іншими словами, люди сказали до Бога, ми напряму з тобою мати контакт боїмося, нам треба посередника. От Мойсей буде посередником, тому, Мойсей, ми тобі довіряємо. Ти йди до Бога і починай з Богом розмову, сам приступи. І все, що Бог тобі скаже, ти нам передасиш, і ми що будемо? Ми будемо все це виконувати. І Мойсей так зробив. Мойсей пішов до Бога, мав з ним бесіду. Ви знаєте, він затримався там надовго. Люди дуже були сильні і готові виконувати те, що казав Мойсей, правда? Дуже сильно. Знаєте, люди так сильно люблять слухати те, що каже Бог, що аж зробили собі золоте теля і почали йому поклонятися. Через сорок днів. І ви знаєте, Бог, він говорив до людей через посередника Мойсея. Далі Бог сказав, щоби Мойсей зробив видиму Божу присутність у вигляді скинії. І була побудована скинія завіту за Божими розмірами і так далі. І там Бог сказав, буде одне коліно тільки служити, коліно Левія, воно приступить до служіння Богові, всі остальні не приступлять, нема права прийти до Бога. Те, що ми сьогодні сидимо в церкві, те, що ми сьогодні сидимо тут, брати і сестри, це велика милість. Ми мали всі би бути там за забором, чуєте? Коли би були в старому заповіті. Далеко, далеко, далеко доступу до Бога ми не мали. Біблія каже, ми були без Бога на світі, ми були чужі заповітам обітниці, ми були настільки далеко, брати і сестри, що сьогодні важко собі це уявити. Коли ми кожного разу приходимо на зібрання, ми навіть часом не цінимо тим, що ми маємо. Адже так не було завжди. І тільки коліно Левія мало приступ до святині Божої, і то з коліна Левія не всі могли навіть також зайти в святиню. Тільки Аарон і його діти-священники. І Біблія каже, брати і сестри, що навіть до священників були великі вимоги, щоб вони приступили до Бога. Я читаю, брати і сестри, Боже Слово. Давайте відкриємо книга Левит, двадцять перший розділ, з сімнадцятого по двадцять четвертий вірш. Книга Левит двадцять один, сімнадцять, двадцять чотири. Промовляй до Аарона, говорячи, чоловік із насіння твого, цебто це має бути твій нащадок, на їх покоління, що буде в нім вада, вада, не приступить, щоб приносити хліб свого Бога, бо кожен чоловік, що в ньому вада, не приступить. Чоловік сліпий, або кульгавий, або кирпатий, або довготелесий, або чоловік, що матиме зламану ногу, або зламану руку, або горбатий, або висохлий, або більмо на оці його, або коростявий, або паршивий, або з розчавленими ядрами. Я знаю, що коли ви читаєте цей переклад Огієнка, не все, може, зрозумілі є слова, тому я взяв новий сучасний переклад, щоб вам дати точніше, що малося на увазі. Ще раз, з вісімнадцятого по двадцятий вірш. Бо ніхто з вадою на тілі не може служити священником і підходити до вівтаря ні сліпий, ні кульгавий, ні виродок, ні кривий, ні той, в кого зламана нога чи рука, ні горбатий, ні карлик, ні з більмом на оці, ні, коро, ні з коростою, ні паршивий, ні з ушкодженими яєчками. Знаєте, як глибоко Господь заглядає? Не мав права, не міг приступити. Це сьогодні ти легко будеш приступати до святині Божої. Так все не було, пам'ятай, так все не було. Мала бути ідеальна людина фізично, зовнішньо, священичого роду, щоб підійти і приступити до святині Божої. І Біблія каже далі, читаю далі, кожен чоловік із насіння священика Аарона, що в нім ця вада, не приступить, щоби приносити Господеві огняні жертви. Вада в нім, не приступить він, щоби приносити хліб свого Бога. Він буде їсти хліб свого Бога з найсвятішого і з святощів, та до завіси не підійде він, до жертівника не приступить, тому що вада в нім, і не збезчестить святині моєї. Я Господь, що освячує їх. І Мойсей промовляв до Аарона і до синів його, і до всіх Ізраїлевих старших. Ми можемо побачити, що священики, вони також могли залучати людей з коліна Левія до служіння перед скинією, на виконання певних робіт, які, яких було дуже і дуже багато.
Але навіть ті не мали права служити в самій скинії. Це каралося смертю. Давайте відкриємо книга чисел, вісімнадцятий розділ, з першого по третій вірш. Книга чисел, вісімнадцятий розділ, з першого по третій вірш. І сказав Господь до Аарона: ти і сини твої, і дім твого батька з тобою понесете на собі гріх щодо святині. Що означає понесете гріх? Ви відповідальні за святиню. І все, що буде не так в святині, кожна деталь, кожна мелоч, я спитаю з тебе і з твоїх дітей. Ти відповідальний за все. Крайнього нема. Ти крайній. І ти, і сини твої з тобою понесете на собі гріх щодо вашого священства. Також, а також ти наблизиш до себе братів своїх, плем'я Левійне, плем'я батька свого. Вони залучаться з тобою, будуть прислужувати тобі, а ти і сини твої з тобою будете перед скинією завіту, і будуть вони виконувати твою сторожу і сторожу всієї скинії. Тільки є обмеження, тільки до речей святині, до жертівника не приступлять, щоби не вмерли вони, так, як і ви. Тому що я спитаю з тебе, якщо допустиш будь-кого, самого гарного, благословеного, але не відповідно стандартів, я спитаюся з тебе. Це було дуже строго, брати і сестри. Сьомий вірш. А ти і сини твої з тобою будете допильновувати ваше священство для всякої речі жертівника та для того, що поза завісою, і будете робити, як службу дару даю я священство вам, а чужий, хто приступить, буде забитий. Це каралося смертю, це було дуже серйозно, брати і сестри. Ти не міг мати справу з Богом напряму. Ти йшов до посередника, ти йшов до священника. Він представляв тебе перед Богом. Ти приносив свої жертви, ти чекав за завісою, ти чекав в дворі, але ти не міг прийти десь ближче. Все це робив священик. Я не хочу в, ці, в цю, в цю е, е, все детально йти. Я хочу сказати, брати і сестри, на землю прийшов Ісус.
І все змінилося. Чуєте, брати і сестри? На землю прийшов Бог в тілі. Бог великий, Бог сильний. Він прийшов в тілі, Він народився від пречистої Діви Марії. Він стався людиною. Він жив серед сім'ї, Він жив серед родини. Великий Бог, Творець неба і землі, той, який являвся старозавітнім праведникам, той, який є всемогутній, без початку і кінця, той, який був вічно, роджений перш усякого творива, він прийшов в тілі. Для чого він прийшов в тілі? Щоби я і ти мали доступ до нього. Алілуя! Щоби ти міг приступити до твого Бога, до твого Спасителя близько. І ви знаєте, до Ісуса Христа мали доступ всі люди. Всі люди, незважаючи, які вони були, чи це чоловіки, чи жінки, чи діти, чи релігійники, чи воїни, чи садукеї, чи фарисеї, нема різниці. Всі мали доступ до нього. Сліпі, криві, нужденні, хворі, прокажені чоловіки і кровотечива жінка мала приступ до Бога. Галілюя! Ті, які ніколи по закону не могли навіть близько підійти до святого Бога, в його присутність, навіть через якесь посередництво, сьогодні мали доступ торкнутися Його, говорити з Ним. Алілуя! Ви усвідомлюєте, брати і сестри, що зробив прихід Христа? Це неймовірно. Це неймовірно. Коли ми просто думаємо про те, що зробив Ісус, ми просто є в захопленні. До Нього приступали всі. До Нього навіть приступали, як ми сьогодні чули в проповіді і вірші, щоб бити, плювати, наругу чинити, розп'ясти, вбити. Був доступ. Але Бог воскресив свого Сина. Він живий. Галілуя! І Він живий навіки. Біблія каже, Матфія п'ятнадцять тридцять. І приступило до нього багато народу, що мали з собою кривих, калік, сліпих, німих і інших багато, і клали їх до Ісусових ніг, і Він уздоровлював їх. Бог в тілі став доступний і виливав свою силу, зціляючу на всяке тіло. Галилуя! І Він сьогодні це продовжує робити. Він є серед нас, Він є великий Бог. Той Бог, який був недоступний, великий, він став маленький і доступний.
До нього вільно можна було прийти. Кожен, хто захотів. Закхей так хотів бачити Ісуса. Ви знаєте, кожен, хто хотів бачити Ісуса, бачив Його. Кожен, хто хотів торкнутися Його, торкався Його. І я хочу сказати, якщо ти сьогодні хочеш бачити Ісуса, ти Його побачиш, приклади зусилля. Хочеш торкнутися Ісуса сьогодні, ти можеш це зробити. Приклади зусилля. Що для цього потрібно? Потрібна віра. Віра. Як сьогодні нам, брати і сестри, приступати до Бога? З чим? Тому що з приходом Христа Бог став відкритий. Бог став доступний. Як нам приходити до Нього? Давайте ми відкриємо послання до Євреїв, десятий розділ, двадцять другий вірш. Послання до Євреїв десять, двадцять два, декілька речей, і ми приступаємо до святині Божої. Написано так, Євреїв десять, двадцять два. То приступімо. Це до нас сьогодні, брати і сестри, до всіх. То приступімо, номер один, щирим серцем, номер два, в повноті віри, номер три, окропивши серця від сумління лукавого, і номер чотири, обмивши тіла чистою водою. Слава Богу! Саме перше, брати і сестри, що Бог сьогодні шукає від мене і від тебе, це щирого серця. Приступити до Бога треба щирим серцем. Щире серце – це добре серце, просте серце, відкрите серце, нелукаве серце. Таке щире, просте серце зазвичай мають діти. Тому Христос каже, коли не будете як діти, не можете війти в Царство Небесне. Щире серце. Воно таке просте, таке відкрите, таке часом наївне. Але таке серце любить Бог. Таке серце мав Давид. Таке серце мали багато праведних людей. Щире серце до Бога. Друге, брати і сестри, що написано з повнотою віри. Взаємовідносини наші з Богом є не в правилах, не в релігійних установах, а по вірі. Амінь. Без Богові догодити без віри не можна. І той, хто приходить до Бога, мусить вірувати, що Бог є. А кожен, хто шукає Його, він дає нагороду. По вірі, брати і сестри, що таке віра? Віра – це впевненість в невидимому. Я впевнений в невидимому. Я вірю в Бога. Я вірю в Бога, брати і сестри, більше, як вірю своїм власним очам, які зараз вас бачать.
Хочу вам сказати, що вірити в Бога нам треба сильно, міцно, твердо і непохитно. Амінь. Віра, брати і сестри, вона долає великі перешкоди. По вірі, брати і сестри, коли ми живемо, ми здатні так багато зробити в славу Божу, з повнотою віри. Ми знаємо, що спільність людини з Богом можлива по вірі. І коли людина приходить до Бога з вірою, щирим серцем, таке любить Бог. Третє, брати і сестри, що тут написано? З чистим сумлінням, тобто з чистою совістю. Добре сумління, де нам його взяти? Кров Христа очищає нас від всякого гріха. Алілуя. Кров Христа очищає нашу совість, наше сумління, і ми маємо доступ до Бога. І Бог сьогодні дивиться не на твої вади. Бог сьогодні дивиться на твоє серце. Бог дивиться набагато глибше. Він не так, як Самуїл подивився на старшого брата Давида і каже, оце буде цар. Бо він дуже був гарний, вади жодної. А Бог каже, я його не вибрав. Бог каже, він мені не підходить. Він тобі підходить, а мені не підходить. В нього серце не таке. Знаєте, Бог так глибоко дивиться, брати і сестри, в моє і твоє серце. Він не змінився, він дивиться. Він продовжує на цьому служінні сьогодні дивитися на моє і твоє серце. І четверте, брати і сестри, тут написано, приступайте до Бога з чистим тілом. Угу. З чистим тілом, омивши тіла чистою водою. У всіх перекладах, які би я не взяв, там написано, омивши добре своє тіло. До Бога не можна приступати з грязним тілом. Треба митися. Треба чистому приходити. Ви знаєте, Бог слідкував за цими речами. Навіть в Старому Заповіті, давайте ми відкриємо Левит, шістнадцятий розділ, четвертий вірш. Левит шістнадцять, чотири. Там особливе було зодягнення священників. Він зодягне священного ляного хітона, ляна спідня одіж буде на тілі його, підпережеться ляним поясом, обвенеться ляним звоєм, вони священні шати, і обмиє в воді своє тіло і зодягне їх. Для чого? Давайте відкриємо Єзекіїля сорок чотири вісімнадцять. Єзекіїля сорок чотири вісімнадцять. Ляні завої будуть на їхній голові, ляна спідня одежа буде на їхніх стегнах, не будуть оперізуватися тим, що викликає піт. Тобто, іншими словами, ця людина не могла явитися перед Бога.
Ви знаєте, в теперішній час ми всі, приступаючи до Бога, ми повинні розуміти, що Бог любить чистоту не тільки внутрішню, а і тілесну, фізичну. Амінь. Це важливо. Коли ти приступаєш до Бога, коли ти приходиш в Божу присутність, ти повинен бути чистим, охайним, вимитим. Від тебе не має смердіти за кілометр потом. Ти маєш прийти в Божу присутність, пам'ятаючи, що в першу чергу ти йдеш до Бога, перед Бога. І ти йдеш в присутність людей Божих, які зібралися возвеличити Його ім'я. Це те, що написано в Писанні, брати і сестри. І так ще раз повторимо, щирим серцем, з повнотою віри, з чистим сумлінням і з чистим тілом, каже Біблія, приступаємо до нашого Бога, до святині, яку Він нам дає. Завдяки приходу Ісуса Христа зруйнувалося всяке посередництво. Біблія каже, коли Христос помер на Голгофському хресті, завіса в храмі роздерлася зверху донизу. Алілуя! Це означає, що доступ до Бога в Його присутність є відкритий через тіло Ісуса Христа. Хвала Йому! Сьогодні, брати і сестри, це є важливо. І ще одне. Євреїв чотири шістнадцять. Написано: отож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Нам потрібна відвага. Що дає тобі відвагу приступати до Бога? Присутність Божу. Це те, що зробив Ісус. Це Його жертва. Це пролита Його кров. Сьогодні, брати і сестри, не приносяться вже жертви. З приходом Ісуса Христа все закінчилося. Ісус Христос прийшов, став під закон, виконав закон, став досконалою жертвою. І через Ісуса ти напряму, без посередників, маєш приступ до Бога. Тому апостол Петро каже, приступайте до Нього, до каменя живого, дорогоцінного, який відкинули люди, але його прийняв Бог. Тому, брати мої сестри, будемо сьогодні приступати до цієї святині, яка є сьогодні перед нами. Так вільно, так просто, так легко. Сьогодні ти можеш це зробити. Але просто усвідом, якою дорогою Ти сьогодні маєш доступ так вільно, так легко брати тіло і кров Господа Ісуса Христа. Це була довга дорога, непроста дорога. Але Ісус Христос відкрив нам нову і живу дорогу. Алілуя! Своїм приходом, своїм тілом і своєю жертвою. Давайте ми піднімемося.